У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України з метою забезпечення обороноздатності нашої держави, відповідно до указу президента в Україні оголошено загальну мобілізацію. Вона продовжена терміном на 90 діб. Тобто вона зараз проводиться і триває. Відповідно до указу президента про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, призвати на військову службу за мобілізацію можуть чоловіків віком від 27 до 60 років. Після проходження військово-лікарської комісії, встановлення їх ступені придатності, також чоловіків віком від 18 до 27 років, які вже проходили строкову військову службу і мають відповідну підготовку. Також військовозобов'язаних, які не проходили військову службу, також можемо призивати на військову службу. Призовників у віці від 18 до 27 років, які не проходили військову службу, можна призвати до лав Збройних сил України лише на добровільній основі після відповідної підготовки. Як і де і хто має право вручати повістки, насправді чинним законодавством не встановлено. Тобто повістка може вручатися в будь-якому громадському місці. Це або на блокпості, або в парку, або навіть на вулиці. Законом це не заборонено. Повістка повинна вручатися лише відповідальною особою. Відповідальною особою є представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки, співробітники СБУ та зовнішньої безпеки. Також повістка може вручатися органами місцевого самоврядування, селищними міськими радами. Також може вручатися керівниками підприємств, установ, на яких працюють військовозобов'язані. Якщо людині була вручена повістка, вона за нею не прибула, то на неї територіальний центр комплектування та соціальної підтримки роблять звернення до Національної поліції. Відповідно, ця особа вже буде перебувати в розшуці за адмінправопорушення. Відповідно до Кодексу України про адмінправопорушення, частини 2 статті 210 прим. 1. Тобто дану особу представники поліції спільно з представниками територіального центру можуть зупинити, пересвідчитись, що вона офіційно перебуває в розшуці, та доставити до територіального центру комплектування для складання адмінпротоколів. Для відмови від отримання повістки військовозобов'язана повинна бути аргументована і поважна причина, якою буде являтися це, якщо вручається повістка неуповноваженою особою, якщо повістка складена некоректно, тобто є помилкові дані, або в повістці відсутні печать та підпис начальника центру комплектування. Така повістка є недійсною. Але якщо в повістці вказані незначні помилки, тобто десь щось помилково вказали, це не є підставою для того, щоб не прибувати або не брати повістку та не з'являтися до територіального центру комплектування соціальної підтримки. Незначна помилка – це може бути як помилково вказана адреса проживання, номер дому, номер квартири, таке, що не сугубо серйозна помилка є.
На жаль, вже є випадки під час вручення повістки для звірки облікових даних або для проходження військово-лікарської комісії відмовляються її отримувати. Відповідно для чого представниками центру комплектування складаються акти відмови в присутності двох свідків. Потім також матеріали справи передаються до Національної поліції, якщо дана особа не приходить в визначений час і дату, вказану в повістці або в акті. Складаються матеріали справи, передаються до Національної поліції. За неявку по повістці для звірки облікових даних або для проходження військово-лікарської комісії, відповідно до статті 210 частини 2 прим. 1 передбачено покарання в розмірі штрафу від 3400 до 5100 гривень. А якщо військовозобов'язаний не прибуває за повісткою на відправку, так званою бойовою повісткою, передбачена вже кримінальна відповідальність відповідно до Кримінального кодексу України статті 336. Це вже позбавлення волі від 3 до 5 років. Вже є випадки засудження. Військовозобов'язаному присудили 3 роки позбавлення волі. Це місто Шостка та місто Глухів. Вже такі прецеденти є. Військовозобов'язаним потрібно зрозуміти, що вручення повістки – це не обов'язково, що його в той же день, в той же час відправлять на військову службу в бойовий підрозділ, бойову частину. Після вручення повістки він прибуває до центру, звіряються облікові дані, направляється на військово-лікарську комісію, якщо він не проходив термін 5 років. Потім вже встановлюється ступінь придатності, він придатний або обмежено придатний, і направляється до навчального центру, де він проходить відповідну підготовку. Термін підготовки там від місяця до 2. Значна кількість відправляються за кордон для проходження відповідної підготовки і освоєння відповідної спеціальності. Обмежено придатних приймають на військову службу, в основному це на підрозділи забезпечення, тилові підрозділи.